Після дві тисячі десятого року попередня правляча партія, Соціалістична партія Угорщини, вона втратила владу. Крім того, серед опозиції в Угорщині відбувся дуже великий розкол. Вони не могли довгий час визначитися, як протидіяти Фідес, і тільки на передостанніх парламентських виборах вони почали створювати якісь мінімальні вже союзи, звичайно, на основі тої ж соціалістичної партії. Тим не менш, вони не могли ніяк утримати якогось певного визначеного результату. Тільки в останні два роки відзначається політик Петер Мадяр, який якраз, будучи міністром Угорщини, почав розкривати внутрішні схеми, які діяли всередині цієї партії Фідес, так, і які діяли всередині уряду. І, власне, ця людина, яка ж походить фактично від самого Фідеса, яка була досить довірною особою Віктора Орбана, вона стала йому протидіяти, і він а, вийшов а, і створив таку партію, як Тиса. Тобто це є партія поваги і свободи, тобто не треба її порівнювати з річкою, яка якраз розділяє Україну та Угорщину.